Національна поліція відчиняє двері!
Статті тринадцять ка пе ка України, згідно яких не допускається проникнення до вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої.
До поліції Києва звернувся мешканець Оболонського району з повідомленням про те, що до нього у квартиру ввечері, представившись поліцейським, увірвалось четверо невідомих осіб. Чоловіки побили й зв'язали потерпілого та силою змусили віддати двадцять тисяч гривень та майже чотириста доларів, після чого втекли. Працівники Оболонського управління поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку столичного главку та аналітиками кримінального аналізу провели низку оперативних заходів, встановили й затримали нападників. Ними виявились чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, серед яких росіянин та громадянин однієї з країн близького зарубіжжя. Слідчі за процесуального керівництва Оболонської окружної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій», а суд обрав запобіжні заходи – тримання під вартою без права внесення застави. Наразі поліцейські перевіряють затриманих на причетність до вчинення інших кримінальних правопорушень на території столиці. Відповідно до санкцій інкримінованої статті, підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.